Привіт! Сьогодні кілька слів про правильний чай з обліпихи. Обліпиха ідеально поєднується з будь-якими цитрусовими, а також практично всіма жовтими та помаранчевими ягодами та фруктами. Ананасами, абрикосами, хурмою, маракуєю. А, до речі, нагадаю, обліпиха – це північний аналог маракуї. М'ятою будь-який сорт, естрагоном, тархуном. Обліпиха не поєднується з розігріваючими прянощами, такими як імбир, чабрець, кориця. Додавання кориці так взагалі робить колір чаю з обліпихи брудно-бежевим, непривабливим. Червоними ягодами та фруктами часто можна отримати досить непривабливий колір напою. А ось з калиною обліпиха відверто гірчить. Як підсолоджувач у такий чай краще додавати звичайний білий цукор або еритрит. Додавання коричневого цукру чи меду може негативно вплинути на відтінки смаку. Стевії також бажано уникати, бо обліпиха підкреслює всі її негативні боки. Класика жанру – обліпиха з м'ятою, лимоном, апельсином і білим цукром. Дуже раджу такий чай.